Давайте розпочнімо з такої актуальної інформації. Врешті, буквально нещодавно Ганна Маляр повідомила про те, що Збройні сили України звільнили Урожайне. Для того, аби краще розуміти, і нашим глядачам, зокрема, давайте продемонструємо карту на цій ділянці і побачимо, власне, про яку ділянку фронту йдеться. Це поруч зі Старомайорським, за який тривали бойові дії досить тривалий період. Наразі маємо інформацію про Урожайне на ось саме цій ділянці. Скажіть, будь ласка, ось ця, ну, така агломерація, насправді, цих населених пунктів, чи може стати хорошим плацдармом для подальшого просування?
Ну, в першу чергу, варто зазначити, що на мапі відповідні позначки вже певний час присутні. Якщо приблизити мапу, ми можемо побачити населений пункт Урожайне, який, по суті, вже звільнений, але є ще околиці, на яких важко закріпитися, тому що ворог стягує резерви, ворог постійно обстрілює населений пункт, і вже навіть в публічному просторі є ці відео, а також дуже складно тим, що вони буквально перед самим Урожайним на самій лінії бойового зіткнення починають копати нові оборонні споруди, око, ну, окопуватися реально як черв'яки якісь, і вони це роблять безперервно, постійно. Єдине, ми вже зазначали в своїх зведеннях про населений пункт Урожайне, і єдине, чекали офіційного вже підтвердження і заяви від безпосередньо самих бійців. Чекали і хотілося, щоб про це заявили самі бійці, які докладали зусиль весь цей час, але чекали офіційних якихось ще додаткових підтверджень, і це зробила Ганна Маляр в якомусь звичайному пості. Чекаємо е, якесь відео і фото від е, наших бійців, е, щоб показати, хто, як звільняв е, цю територію.
Пане Романе, будемо очікувати. Хочу звернути увагу саме на Вугледарський напрямок. Ми давно не згадували саме те, що відбувається саме там. Чи можете ви охарактеризувати, описати ситуацію, як там обстановка, наскільки нашим воїнам вдається тримати оборону і не тільки, але й проводити якісь наступальні дії, і саме концентрація ворога на даній ділянці? Хочемо від вас почути інформацію, яку ви можете говорити в прямому ефірі, яку ви знаєте безпосередньо.
Ну, якщо говорити про е, тримання оборони, то, як бачимо, вона ефективна і лінія бойового зіткнення не змінюється. Е, якщо говорити про наступальні якісь дії, е, то можу сказати лише, що Збройні сили працюють. Е, звичайно, що прямо оперативної обстановки по тому напрямку е, не буде, тому що там йде специфічна робота, але е, наші Збройні сили постійно намагаються якось десь прощупати оборону ворога, просунутися далі. Ведеться постійно двадцять чотири на сім відеоспостереження, вогневе ураження наноситься. Ну і варто зазначити, що ворог дійсно тримає там оборону, у них там є певні сили, якими вони це здійснюють, але покаже час, ми вже бачили раптові неочікувані успіхи на тому напрямку, і вони мають бути з часом так само неочікуваними, тільки чекаємо.
Угу. Романе, і далі якраз таки по лінії фронту, це Авдіївський напрямок, який досить таки потужно посилюється в плані обстрілів за останній період. І сьогодні пан Віталій Барабаш доєднувався до нас, то казав, що ось підтвердив фактично слова, що росіяни наче показилися за останні кілька днів, і обстріли тривають, і штурми є, зокрема, південніше виходить, так, від самої Авдіївки, але дещо менше, ніж це було до цього. От щодо ситуації довкола Авдіївки, врешті бачимо, що не полишають росіяни своїх намірів, планів взяти місто в оточення, але чи вдасться у них це зробити з меншим ресурсом, аніж тоді, коли вони починали це робити?
Не полишають спроб, вони постійно навколо Авдіївки, якщо подивитися, от вона вже в такому е, оточена населеними пунктами, е, які, з яких намагається е, ворог просунутися якось до Авдіївки, е, збирає якісь резерви, сили в якомусь конкретному населеному пункті, в якомусь відтиночку, і пробують тиснути всіма силами, які вони там зібрали. У них це не виходить, вони зупиняються, вони накоплюють знову якої сили в якомусь відтиночку і знову пробують штурмувати. І так постійно. Саму Авдіївку вони взяти не можуть, плани ми їх вже бачимо давно, але у них теж це не виходить. І е, залишається що? Це просто обстрілювати сам населений пункт, стирати його з лиця землі, так як вони це роблять всюди. У них нічого не виходить, оборона тримається і буде триматися надалі.
Пане Романе, щодо Бахмутському напрямку, щодо самого міста Бахмут, ми прекрасно розуміємо, що зараз на Бахмутському напрямку тривалий період тривають важкі бої. На, на південному фланзі подекуди ворог намагається контратакувати, але безуспішно. І зараз точаться такі доволі запеклі бої поблизу міста Кліщіївка, населеного пункту. Скажіть, як зараз з півночі і з півдня Бахмутського напрямку? Бачимо, що ситуація практично ідентична з Авдіївкою, але поблизу Авдіївки окупанти намагаються її напівоточити, оточити. На Бахмутському напрямку, поблизу міста Бахмут, ми ж намагаємося взяти в кліщі самих окупантів для того, щоб вибити їх, попросити, аби вони самі під нашим тиском пішли з міста, або ж вже напівоточені брати в полон і, так би мовити, знищувати самих окупантів там.
Ну, плани дійсно грандіозні, і зараз варто звертати увагу саме на південний фланг міста Бахмут, зокрема Кліщіївка, але так, там дійсно йдуть важкі бої. Тільки ситуація на сьогоднішній день патова, тому що ворог постійно стягує резерви, вони постійно не те що тиснуть, а просто намагаються втримати там, де вони закріпилися зараз. Відповідно, це ускладнює роботу, тому що вони, окрім особового складу, підтягнули ще артилерію, техніку, і вона постійно працює і де й ускладнює подальше просування. Нам наші сили оборони також намагаються, приймають певні міри і чекаємо, чекаємо цих зрушень, сподіваємося і допомагаємо нашим силам. І що хотілося б ще зазначити, що дуже правильна тактика вибрана – це просуватися потрошку. Звичайно, на це впливає дуже сильно рельєф, на це впливає дуже сильно, по суті, географія того, тієї околиці, але потрошку просуваємося, робимо свою роботу, залишається тільки терпіння, віра і підтримка наших Збройних сил.
Так, безумовно, Романе, і ще одна така позиція, але з боку ворога хотілося б запитати, чому вони так зубами тримаються за цю Кліщіївку? Невже бояться, що після деокупації українського міста Кліщіївка врешті може посипатися їхня оборона і взагалом на цій ділянці, на Бахмутському напрямку?
У них апріорі задача триматися за все, що вони можуть, тому що будь-яка втрата для них в першу чергу політично, інформаційно це програш. По-друге, будь-який населений пункт – це можливість закріпитися і до останнього тримати оборону. І це простіше, ніж банально в тому ж самому якомусь полі робити. І вони цим користуються. І цікаво, що навіть в невигідному положенні, тому що Кліщіївка для них зараз в невигідному положенні, в порівнянні з розташуванням наших сил, вони все рівно там кладуть свій особовий склад, це все своє біосміття і намагаються триматися. Тому слідкуємо і чекаємо.
Пане Романе, і далі по фронту хотілося б згадати за Куп'янський напрямок. Ми е, бачимо, що окупанти теж намагаються проводити наступальні дії, розвідувати саме територію, Наскільки укріпилися наші українські оборонці, наскільки вони здатні тримати позиції. Ну, звісно, ми даємо гідну відсіч. Як ви можете описати ситуацію там? Чи можливе ось це масштабне угрупування, яке розташовано на Куп'янсько-Лиманському напрямку, щоб надалі ем, за рахунок підтягування їх резервів із безпосередньо ми розуміємо, що є е, такий населений пункт на території Російської Федерації, це Валуйки, де розташована їх техніка, базування особового складу, за рахунок цього, щоб вони здійснили масштабні наступальні дії, а не такі точкові, які бачимо зараз.
Ну, якщо брати Куп'янський напрямок, зараз важко в районі Синьківки, вони її тиснуть, з їхнього боку вони заявляють, нібито вони її вже взяли, але це не відповідає дійсності. Наші сили оборони тримають населений пункт, вони тримають оборону. Там намагаються тиснути, ворог стягнув туди таку значну кількість військ, але у них нічого не виходить. І попри їхні великі резерви, велике скупчення, там сто тисяч, все рівно масштабно у них просунутися не виходить. Як уже зазначали представники, речники офіційні, що туди ще додатково скинули резерви, підтягнули і укріпляється той напрямок. Ну і, звичайно, якщо говорити про кордон з Російською Федерацією, то там так само оборона тримається, все тримається під контролем. І ось нещодавно на північних кордонах наших були спроби прорватися там Д Р Г. Ці спроби були відбиті. І ще раз покажу, що ситуація перебуває на контролі.
Угу. Романе, от про Д Р Г трошки коротко хотілося би продовжити. Яка їхня основна ціль? Тому що ну, якоїсь глобальної такої мети вони не несуть за собою, аби якісь провокації, власне, влаштувати на нашій території. Саме з цією метою вони якось намагаються проникнути.
Провокації, якісь диверсійно-розвідувальні дії в плані там розвідки, розташування, нанесення якоїсь шкоди, будь-що, що буде там не корисне там для нас і корисне для них.
Угу.
І е, ці спроби присікаються, тобто наші сили оборони тримають кордон під контролем, і коли є такі намагання просунутися групами, їх зразу знищують.
Пане Романе, дякуємо вам за те, що ви мали нагоду долучитися до ефіру. Дякуємо за ваш аналіз карти бойових дій. Роман Погорілий, співзасновник Deep State, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.